Що моя Орися? Моя маленька. Моя маленька. Моя маленька сирушка. Отака в нас народилася від сексованої сперми. О, отака у нас маленька дівчинка. Дівчинка Орися, да? Джерсеєчка. Отакі у нас малята. Отакі в нас сирунята. Вже бачите, поробили повністю вже годівнички їм для сіна. Вже такі, бачите, лоботряси. От. Звісно, трошки висмикуються підстилки, але ми зараз все попідмітаємо. Індюки нам в цій історії допомагають. Да, Марсик, допомагають? Сварожик чекають на молочко. Деякі вже попили, да? Жива, жива, бачите, сіра українська. Ось, бачите, Леля, сіра українська. Воно, бачите, рід стоїть сірий, бачите, вже сіріть починають потихеньку. Ну, це в мене джерсейка стоїть. Да? Манька, Манька, Манька. Клавдія Петрівна лежить. От. Такий сварожик, бачите, який вже, як виріс уже дядько, який гарцює. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Потихеньку, потихеньку, бачу до холодів, ми потихеньку влаштуємося. От. Сьогодні ранкове доїння. Це хоч, слава Богу, вже стало трішки видніше. От, бо вже світає досить пізно. Я думаю, для вас це нікого, ні для кого не є секретом, тому що, ну, починаю доїти поночі. От. Малявки потихеньку ростуть, вже більшу половину я перевів на замінник. Свіженька народилася Орися в мене. От, і фактично ще на молочки, на молочку. А так уже вся братва потихеньку переходить на замінник. От, пою я е, замінником е, Easy Meal, от, компанії JOSERA. Зараз уже почав його е, змішувати із сироваткою. От, і давати, привчати їх поступово до сироватки, тому що вже деяким дівчатам моїм там уже перевалило за два місяці добрих, через що, в принципі, перші два місяці вони отпили мамкине молоко. От, а далі вже будуть вони пити замінник і поступово переходити на сироватку, тому що десь до желізних півроку я їх напуваю сироваткою. От, вони в мене її п'ють в середньому десь від п'яти до десяти літрів, в залежності від того, скільки її у мене є. От, отака от історія. Але дивіться, сьогоднішнє відео я м, хочу вам е, розказати на питання, яке задаєте дуже багато е, коментарів. От, пишете відносно м, бородавок. Бородавок у корів і запитуєте, чи є в моїх корів бородавки, от, чи папіломки, чи як я з ними борюся. І відповідно, ну, що я роблю для того, щоб в мене їх не було. Ну, зразу скажу вам, надам відповідь, що в мене у коров є бородавки, от, але вони для мене ніякої е- проблеми не несуть. От, тому що я займаюся їхньою профілактикою постійно. Кожний день я профілактую проблему папілом. Тому що в мене поголів'я дійне, дою доїльними апаратами. Доїльні апарати, як їх не мий, все одно в якійсь тій чи певній мірі йде перезараження. Через підстилку, через лежаки, через е, е, доїльне обладнання, фактично через соскову резину. Е, все-таки я розумію, що м, миючі засоби, ну, на сто відсотків не перекривають е, дану проблему, і фактично це е, якби є на сьогоднішній день актуальним. Але, але, але воно є актуальне, от, але по факту воно не являється такою проблемою. Чому не являється проблемою? От, тому що нам потрібно зараз трішки повернутися туди в глибину і зрозуміти, з чого починається сама папілома. Але на початку перед цим я зараз перепідключу трохи корів, от, і ми з вами поспілкуємося більш предметно. Так, First level пройшли, тому зараз можна буде більш спокійно поспілкуватися, потративши пару хвилин. Дивіться, зараз я знаходжуся під корівкою своєю мишкою, от моєю лебединочкою. Сі, маленькі, сі. От, ми дивимося їхні сосочки, бачите, ось є така біленька, типу а-ля папіломка. От. Ось тут, ну це рани. Ні, це не рани, це какашки. От, по факту, бачите, вим'я чистеньке, тільки ось, бачите, одна біла, біла цяточка. От. Переходжу далі. Ось у мене росинка. Дивимося її дійки. Ви бачите, ось о білі такі рубці. Ось, бачите, крапки. Отут були бородавки. Отут були бородавки.
От. З цього боку вим'ячко чисте, вим'ячко чисте. Бачите, трошки є проблемка. Ось бачите, теж така висяча бородавочка, але вона, бачите, чорна, вона скоро відпаде. Тут, бачите, сосочки чисті. От, проблем немає. Переходжу далі до ласуньки. Стій, сонечко, стій. От, бачите, тут сосочки чистенькі. Сосочки чистенькі, тут проблеми такої немає. О, це молода у мене другим отелом джерсейка. Бачите, тут вим'ячко чистеньке. От. Ну і якщо подивитися на вим'я моєї старушки, ось моя старушка. От. Це в мене майка. Бачите, тут теж тут раніше були здоровенні бородавки. От, але зараз вим'ячко чистеньке. Ось бачите, сосочки. Ну, ось, ось трошки таке, ось бачите, трошки є, як типу а-ля бородавочка, але о, ніякої проблеми не несе. Так, повертаюся я. Випустив корівок щойно. Зараз готову, готовлю нову пайку. Готову, готовлю нову пайку. У нас ще не почалася кукуруза. От, тому основа моїх концентратів — це е, ячмінь. Ячмінь, лющений ячмінь. До речі, скажу вам, досить непогано себе показує. Досить непогано себе. Ой, співають, зараз буду нести, бо вже молоко стоїть. Вони вже бачать, що молоко поналивав їм. От. Досить непогано себе показує. От, тому якраз зараз годую ячменем. От. Годую. Це в мене зараз буде заходити мій молодняк. О, бо я його тримаю окремо від дорослих корів, тому що кліпашиться. Тут все як зазвичай у мене. Дейрі пілот. Дейрі пілот. От, присмачую корівкам. Десь в середньому даю по сто п'ятдесят грам. Так, Майка, ну вийди, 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 вийди. От. Досить себе добре показує. Якось рані... Майка, а ну вийди! Вийди, сказав! А ну вийди! Скотіна. Вийди, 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 сказав! От, блін, вийди, сказав! А ну вийди! Ти ну вийди! Це ще. Забув закрити за ними двері. Так вони тут зразу почули запах. О, і заходять по новому кругу. Але все гаразд, бо вони ж любителі дертички похрумать. От, тому тут у мене так воно виходить. Так, все єсть.
От. Перегнав, зараз буду запускати нову партію корівок своїх. Так, пішли, сирухи мої. Що ти, Майка, води напилась? Ах ти. Ах ти, скотінушка моя, скотінушка. Так, що ви вже футболите ці поїлки? От вони оце вам. Пластикові поїлки, це як футбольні м'ячі тут для них. Літають. Пішли, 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 маленькі, пішли. Пішли, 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 понапивались водички, пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, мишка, пішли! Ласуня, давай іди! Тут ж в кожного свій характер. Я вам скажу так воно. Ласунька, проходим! Надо повипендрюватися, це святе. Тут убереш цю поїлку, вони її перевернуть. Убереш, перевернуть. Ну, все як обично. Мої дівчульки йдуть. Пішли, пішли, Джевелінка. Проходим, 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 проходим. Проходим, проходим. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, Зорька, пішли. Пішли, маленькі мої, пішли. Пішли, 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 дівчата, пішли. Пішли, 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 Слава, пішли, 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 пішли. Ну куди ти пішла, птаха, птаха? Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, Марселька моя, пішли, пішли, вишенька, пішли, пішли, моя скотінка. Ой, вишенька гуляє. Це хорошо, хай гуляють. Дівчатка мої. Пішли, пішли, прийдіть, прийдіть, малявки, прийдіть, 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 прийдіть. Птаха, заходь, птаха, заходь. Давай, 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 давай. Супер корова. Просто супер корова. Так от, худа трохи побігав за тими телицями, блін, ну їх в пень. От, бо вони такі у мене кипішні. Трохи заходять, там он, любов в усіх, воно ще тим більше е, вишня гуляє. От, через що бики такі всі на взводі, через що приходиться трошки так, от, фізкультура присутня. От. Фу. Так що я хотів сказати, що е, повертаємося назад до папілом, повертаємося назад до папілом, то скажу вам досить таку річ, е, що е, папіломи мають, ну, я так, ну, моя точка зору або моє бачення, от, що папіломи мають е, відповідно е, вірусну етіологію, вірусну етіологію. От, тому... А, та все порядок. Та то я думав, що кусок м'яса лежить на сіні, коли то від конфет обмотка.
Оперативно працюють, бачите, малявки. Уже Клавдія Петрівна, ти молодець, ти молодець. Гранулку попід'їдали зранку, бачите. От. Хочу сказати, шикарна все-таки штука. Престартерний комбікорм для телят. От ви й самі бачите, які телята, як линочки стоять. Жива. Всі кажуть, жива ти чи ні. Ось дивіться, ті, хто дивляться відео, жива, жива. От, все гаразд, вже там пуповинка майже ця присохла. От, допивай, допивай, це любе вовтузить відро. Любе вовтузить відро, да? Ну, ти балована, ти балована, я знаю, я знаю, отака вона, бачите. Через що, ще бачите, у мене такі терористи є, вон індюки під'їдають пристартовий комбікорм. От, ну нічого страшного, воно там нічого смертельного для них немає, через що вони так, бачите, полюбляють його поїсти. Закінчується в мене <clears throat> доїння, слава Богу, бо, чесно, якось і немає третьої руки, щоб тримати телефон, от, і спілкуватися з вами. Так от, повертаємося до е, папілом, до бородавок. Хочу сказати, що, на мою думку, це більше все-таки вірусне захворювання. От, і воно виникає якраз, е, коли корова знаходиться в якомусь стресі. От, коли корову ми, наприклад, купили, привезли, коли ми їх перегнали, перегрупували. От, коли корова, наприклад, розстелилася, пік лактації, починається проблема, коли падає імунітет і коли створюються такі стресові умови, от, і якраз починаються бородавки. Як правило, ви всі до мене дзвоните тоді, коли вже проблема, коли скидаєте фотографії, я вірите, навіть у книжках таких бородавок не бачив, до яких ви допускаєте цю всю історію. Та я там мазала, та я робила, та я що тільки не робила. О, по факту, коли ви <clears throat> вже зіткнулися з цією проблемою, коли вони у вас по факту є, то, ну, я вам скажу, перше, саме найкраще лікування, коли допомагає при папіломах і при бородавках, це профілактика. Профілактика номер один. От, якщо ви хочете, щоб у вас не було цих проблем, то, відповідно, ви починаєте з того, що потрібно постійно працювати над цим із дня в день. Постійно, а не тоді, коли гром гримне, і ви тоді почнете о, орати, бить в усі колокола, і там різні мазі, різні там бабки, шептушки, і тоді воно, чесно, ні хрена не допомагає. Коли йде повністю генералізована форма, коли вже все вим'я обліплене бородавками, тоді Михайло допоможе вилікувати. Ну тут уже ніякий Михайло не допоможе. Коли є така генералізація, от коли є так дуже багато цих бородавок, ну моя рекомендація – це вибрати саму велику, перев'язати її ниткою потугіше, і, по крайній мірі, вона відпаде, і за нею може інші відтягнуться. Тому що о, в тому плані, що якраз Бородавки, вони самі по собі дійсно як мають міцелій, грибок, і фактично вони, ну, харчуються, от, вони живуть і за рахунок вже, ну, розвиваються, це якби первинне. От, але все-таки, ну, природа, е, е, природа така, що можна його все, пішли, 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 птаха, виходить. От, що можна над цією проблемою працювати. Заходь, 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 Соломія. Можна над цією проблемою працювати в тому плані, коли е, вже є, коли вони на ножках висять, то можна в такому ракурсі попрацювати. Але що потрібно робити? Яке моє фактично бачення, от, і яка моя рекомендація? Рекомендація, чесно, у мене дуже проста. Привіт. Привіт, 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 Соломійка. Заходь. Щас, бо тут ще в мене нетельки приучаються до доїння, до доїльного залу. Тут коні мочать. Через що прийшли за своєю порцією смаколика. От, яка... Зараз одну секунду. Я їй дам їсти, бо зараз буде гарцювати стоять. Тріщатиме вся моя доїльна установка. Стань, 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 стань. Їж. О, все, гаразд. От, так от. Що на сьогоднішній день найкраще? По-перше, я рекомендую, рекомендую з свого боку. О, це не маркетинг, це не продажа, а це я вам кажу те, що дійсно працює. Ось дивіться, у мене є стаканчики. Обробка вимені після доїння. Обробка вимені після доїння. Ось ось стаканчики. Це називається кеноцидин. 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 Це засіб обробки вимені після доїння. Він має чітко виражену протигрибкову, цю протипапіломатозну і протибактеріальну, протибородавочну дію. Але він діє поступово. Коли починається проблема, от, його використовуємо. Коли проблеми немає, його використовуємо. Я скільки працюю на фермі, в себе, скільки існує ця ферма, скільки я користуюся цим препаратом. Ось дивіться, він отакого синього кольору, бачите, отакий він. От. І оце я вам скажу, я ним обробляю уже скільки, чотири, уже п'ятий рік я працюю над цим. І проблеми в мене з бородавками немає. Вони з'являються, вони потихеньку ростуть, я обробляю кожний день, двічі в день, ранок, вечір, ранок, вечір. І фактично вони чорніють, присихають, відпадають. І факт, вони постійно якби йдуть такий круговорот, я вам показував, е- показував вам, е- зараз ось дивіться. Ось, дивіться, який вигляд має, бачите, капелька, ось вона, як воно працює.
От, повністю законсервувався сосочок, повністю обволок. По-перше, це профілактика усіх е, сонячних ожогів, отам кропивою пошкрябалася, сосочок не репається, постійно м'якенький і взимку, і влітку не пересихає. І фактично профілактика усіх бородавок. Оце вам по факту лікування. Кожний день, два рази в день, кожний сосочок вмикаємо після доїння. От, подоїли, коровку обробили і все. І забули, я вам скажу, назавжди забули про бородавки, що була е, е, така проблема. Повірте мені, старому ветеринару, от я вам, щоб попало, не розказував, я вже перепробував сам кучу всього, всі оці мазі, це все до сраки. Ті карі очі. Ось, о, працює на сьогоднішній день кеноцидін, він бере і працює. Питання, де його можна купити? Його можна купити в нашому інтернет-магазині Private Milk and Meat. Це професійний засіб по догляду за вим'ям корів. От, він використовується на самих великих, самих крупних комплексах не тільки України, а й Європи. На сьогоднішній день він є в продажу саме у мене, от, тому що я його завів фактично на цей ринок, тому що я знаю, що це є проблема. Інтернет-магазин Private Milk and Meat. Заходимо, замовляємо засоби по догляду за вим'ям. От це кеноцидін. Е, Получається, у нас він е, після доїння. Також у нас ось є в наявності от, кенопур, це пінний засіб, це перед доїнням. Ось, дивіться, бачите, пена. От пена отака, обробляємо соски перед доїнням. От, також скажу вам, ось, дивіться, така пена образується. От, витираємо сосочок і фактично, ось, бачите, серветки висять, користуємося на кожну корову серветкою. І фактично ми повністю прибираємо запах, прибираємо все. От, і у нас тоді виходить вже нормальна, е, нормальна, нормальна, нормальна робота. От, потім, що хочу зазначити, хочу зазначити, крім того, в нашому інтернет-магазині є якісні і ветеринарні препарати, і продукція компанії «Йозера», от, і престартери для телят, для поросят. На сьогоднішній день у нас сьогодні є все те, що на сьогоднішній день працює. Тому що багато питань задаєте, як, наприклад, лікувати мастити. Ось, дивіться, живий приклад, ось мастієт форте, ніхто його не від-, не відміняв, про те, що я розповідаю. Ось, дивіться, амоксицилін. От, ось, дивіться, ті самі, бо в мене сьогодні захворіла одна корівка на мастит. Ось, дивіться, мастієт форте. От, все воно є в наявності, все воно в оригіналах, і я вам скажу, і все воно працює, коли вчасно е, звертати на це увагу. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Далі буде цікавіше. Бувайте. Ось, дивіться. Раз, два, три, чотири. Сосочки оброблені. От повністю. Дивіться, сюди йдемо. Раз, два, три, чотири.
Ось, бачите, тут ось бородавочка є, ось, бачите? От. Дивіться, робимо раз, два, три, чотири. Ось обробили. І все. Так, все, вже поприбирали. Поприбирали тут. Що, сварожок? Сварожок, самий голодний мій бичок. Конечно. Конечно, пий молочко. Пий молочко. Водички поналивали вам. Все у вас є, попідстеляли вже. Чистенько, гарненько, да? Все, вон, бачите, вже кури несуться. О, так, все, ви всі поїли. Не придуряйтеся. Все, молодці. Ага. Ну да, погнали, тільки.